Будь-яка реформа може бути успішною, якщо її активно підтримують на місцях. Тож саме питання про план дій Галицького району з впровадження програми економічних реформ було першим на порядку денному чергової колегії Галицької райдержадміністрації. У контексті передбачених реформою змін йшла мова і про заходи щодо збереження здоров'я дітей, зміцнення матеріально-технічної та спортивної бази навчальних закладів, а також про хід підготовки сільськогосподарських підприємств до весняно-польових робіт. У роботі колегії взяли участь керівники структурних підрозділів райдержадміністрації, голови районної, міських, селищних та сільських рад.
Як зазначив перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Бродович, в рамках реалізації програми економічних реформ у Галицькому районі розроблено конкретний план дій на поточний рік, який охоплює усі напрямки, передбачені вищезгаданою програмою.
Перше, це реформа медичного обслуговування. Це створення центрів первинної медично-санітарної допомоги в районі як юридичної особи за самостійне фінансування, підготовка до модернізації вторинної спеціалізованої медичної допомоги. Друга складова цього плану – це реформа освіти та розвиток науково-технічної сфери.
При цьому, як підкреслив доповідач,
Ми чітко в своїх планах і в планах обласної державної адміністрації написано, що нічого не буде скорочуватись, буде тільки реформуватись і краще використання бюджетних коштів.
визначено й конкретні напрямки реформування сфери соціальних послуг, житлово-комунального господарства, міжбюджетних відносин, підприємницької діяльності тощо. На низці актуальних на сьогодні конкретних завдань наголосив начальник управління соціально-економічного розвитку облдержадміністрації Василь Насадюк.
Це питання буде номер один. Це, це центри надання адміністративних послуг, які мають бути створені в кожному районі. І та запровадження електронних соціально-економічних паспортів населених пунктів області.
Досить жваво обговорювали на колегії питання про заходи щодо збереження здоров'я учнів шкіл та зміцнення матеріально-технічної та спортивної бази навчальних закладів. Бо хоч робота у цьому напрямку ведеться активно, з чим більшість присутніх погоджувалися, але й досі не в усіх школах є місця для занять спортом, бракує коштів на придбання спортивного інвентаря, не завжди правилам безпеки відповідає перевезення учнів шкільними автобусами, а отже й запитань при обговоренні виникало чимало.
Колись у кожній школі були лижі, на зиму не треба спортзалу.
Ті лижі, які були, а я можу спокійно сказати, що за чотирнадцять років не придбана була жодна пара лиж у навчальні заклади. Ті, які були, прийшли в непридатність і на сучасних цей не є такими, що можна використовувати.
Хоча, звісно, не завжди і не все залежить тільки від коштів.
Тут дуже багато залежить від людського фактору.
Яким чином займатися цим питанням.
І вже виключно від людського фактора залежить пропаганда здорового способу життя серед учнівської молоді, якій дорослі ледь не щодня демонструють негативні приклади.
Найбільший населений пункт нашого району, місто Бурштин. Є е, хороша назва така, е, е, наш, е, наша школа, е, яка знаходиться в, в центрі Бурштина. Це, це, е, е, і біля вхід до цієї школи стоїть кнайпа. Та кнайпа і ті діточки, щоб перше попасти до тієї школи, обходять зліва, справа, щоб пройти. І оці вуйки, які там стоять, їх п'ятеро, десятеро, десять їх там, попивши пива, і це діти все бачать, і оце агітація, і пропаганда здорового способу життя.
Не бракує подібних фактів і в інших населених пунктах району, тож дискусія з питань розвитку спорту і формування засад здорового способу життя була гострою і активною, та головне, аби прийняті рішення не залишилися на папері.
Тому що це є питання і обов'язок кожного з нас, всіх, всіх рівнів влади, чи виконавчої, чи місцевого самоврядування, чи керівників наших державних установ і підприємств.
Без суперечок і дискусій пройшло обговорення питання про підготовку сільгосппідприємств до весняних польових робіт, адже загалом аграрії до цієї відповідальної роботи готові. А вже про результати, як то кажуть, спитає осінь. А от щодо всіх інших прийнятих на колегії рішень, то за їх виконання з кожного чиновника питатиме громада, як це і повинно бути в демократичному суспільстві.